Мене звати Петро. Над Віслою пливуть тумани, в годину ранню восени, морозних візерунків плями розсипалися по вікні. Над Віслою висять тумани, розтанув берег в молоці, й пустелю білу розтинають лиш міст і вежі мостові. Над Віслою стоять тумани, своєї тайни бережуть, що під мостами, між берегами два чорних лебеді живуть. І нас, і вас більш не чекатиме ніхто. Ми вже не створюємо приводів, щоби прощатись. Як той Онуфрій чи Франциск, роз... розійдемося по своїх пустелях, знайдемо всесвіти у стінах келій. Світ не для нас, успішним продавцем нам не бувати. Світ не для нас, і Парфію чи Дакію написано не нам завоювати. Одна за одною горять цигарки, напівпорожня кухня, грає радіо, на стінах плями, кран дірявий, на плитці залишки вечері, в душі розсипана пустеля, пляшки допиті, хліб черствий, коньяк дешевий, дощ за вікнами густий, на дворі ніч і очі, коли дим їдкий. Одна за одною, а зміст який? Нести свій ноут і онлайн, поволі вбити свій живий.